Шановні друзі, всім доброго вечора. В сьогоднішньому відео я хочу з вами обговорити одне з найважливіших питань в Україні – це адміністративно-територіальний устрій. Чому адміністративно-територіальний устрій? Бо без адміністративно-територіального устрою не буде ніяких звершень, не буде ніякого розвитку і не буде ніякого майбутнього в Україні. Саме з 2014 року в Україні розпочалась реформа децентралізації. Але на сьогодні, 2020 рік, і дана реформа не має свого завершення. На мою думку, це проблема в тому, що діючий адміністративно-територіальний устрій неправильний. Чому? Тому що з радянських часів були створені так звані структури, як райради і райдержадміністрації, які присутні в сьогоднішньому адміністративно-територіальному устрої. На мою думку, дані структури, як райради та райдержадміністрації, треба ліквідувати, бо це зайві структури, яка їхня функція невідома. По-друге, зробити міста в межах сьогоднішніх районів. Так, в межах сьогоднішніх районів. Дуже цікаво почути вашу думку, ваші пропозиції, ваші зауваження стосовно адміністративно-територіального устрою. Бо наразі з'явилось таке відчуття, що в Україні питання адміністративно-територіального устрою зайшов в глухий кут. І що з цим робити і як це робити, дуже важливо. Дякую за увагу, Юрій Дудка.